Війна. Життя лежить між двох вогнів, і звідти гнів, і звідси гнів. Ідуть бої, ідуть бої, і там свої, і тут свої. І ніхто не зна, ніхто не зна, чия ж тому тяжка вина. Дружини, діти, матері своїх чекають у дворі. Нам в радість гарна новина, та смерть не кожного мина. Війна палацам і хатам, і кращих з кращих смерть жде там. Я вірю, той потрапить в рай, хто захищав свій рідний край. Хто ж воював на чужині, до раю не потрапить, ні. Не зупинивсь хто на межі, а землі загарбав чужі, хто вільний від людських чеснот і шурхіт грошових банкнот в ньому над всім переважа, ніхто йому не є межа. Наш час перенайменувань, знецінення чинів та звань, час хмарочосів і трущоб, нелегко людям жить так, щоб людині хороше було, навкруг було відсутнє зло. На всіх всього не вистача, не підставля ніхто плеча, і рідко хто поспівчува, такого майже не бува. Одне відомо лиш мені, людське повинно буть в ціні. Зібрати треба буде віче і виховувати чоловіче, це від тварин нас відрізня, ніяк не розбрат, не різня. Життя ж лежить між двох вогнів, і звідти гнів, і звідси гнів. Ідуть бої, ідуть бої, і там свої, і тут свої. Ніхто не зна, ніхто не зна, коли ж закінчиться війна.